Нелегка й непроста вдовина доля, ви втратили чоловіків своїх, але на все в житті є Божа воля, життя і смерть в його руках святих. Не знаємо, чому все так стається, та відповідь у вічності знайдем. За смерть і за життя хай Богу лється, подяка лиш й хваління до неба від людей. Хоч дякувати за втрату, ой, як важко, в той час до Бога безліч запитань. Душа в тривозі тріпотить, мов пташка, бо він повів долиною страждань. Але одне потрібно пам'ятати, хоч хрест тяжкий, хоч горя повен дім, не треба і не можна нарікати, і Бога винуватити утім. Я вам, сестрички, щиро співчуваю і хочу підбадьорити в цей час. Бог бачить біль ваш, сльози, Він все знає, та не залишить у скорботах вас. Він сироту й вдову в біді не кине, підтримає, потішить, захистить і буде піклуватися невпинно, як батько за дітьми у кожну мить. Будьте стійкими, вірі укріпляйтесь, ви сильні і здолаєте усе. Не зневіряйтесь, а частіш моліться, ім'ям Господнім проганяйте страх. Ви доньки всемогутнього владики, цей привілей дарований не всім, лиш обраним. І щастя є це велике, бо сенс життя знайшли у нім. Я вам сьогодні від душі бажаю благословінь небесних від Творця. Ім'ям Христа вас всіх благословляю. Тримайте вірність Богу до кінця. Тримайте каганці на поготові, бо вже Господь на землю цю гряде. Зміцняйтеся в надії та любові, Він у небесне царство вас веде. Амінь.